Днями Путіну його вірний начальник генштабу Герасимов знову доповів про взяття Покровська. І як доказ надав відео, де двоє військових розтягують триколор в центрі міста. Так, справді, ворог все більше і більше захоплює центральні квартали. Але натомість сили оборони встановили лінію контролю по залізничному полотну та закріпилися в північній частині міста, яке має чимало багатоповерхівок, в яких можна тривалий час тримати оборону. Поки правий фланг нашої оборони в Гришиному надійно обороняється, окупанти зосередили свої зусилля на ділянці фронту між селищами Родинським, Червоним Лиманом та селом Рівне. Боротьба за цей клаптик території є визначальним для утримання оборони в Мирнограді. Саме там є зона безпеки, через яку оборонці Мирнограду зможуть хоч і під вогнем, але вийти з міста. Якщо ж росіянам вдасться закріпитися у Рівному, то прориватися доведеться із боями. До слова, зараз наземна логістика до Мирнограда майже повністю перекладена з людей на дрони, як наземні, так і повітряні. Наразі ж в Рівному ворога нема, але він присутній зовсім неподалік та робить регулярні спроби інфільтруватись в село як з півдня, так і з півночі. На північних околицях Покровська штурмові групи росіян намагаються вийти до Родинського. В окремих місцях відстань між сірою зоною, де вже були зафіксовані окупанти, становить менше ніж 1 кілометр. За Червоний Лиман ведуться складні зустрічні бої. Окупанти хочуть тут закріпитися, а ЗСУ натомість розуміє, що містечко є ключем для стабілізації оборони в Мирнограді. В ідеалі сили оборони хочуть відкинути ворога на 3-4 кілометри на схід, притиснувши до річки Казенний Торець. Але наразі це не вдається. Ймовірно, із цим пов'язана заява командувача десантно-штурмових військ Апостола, який оголосив про закінчення операції контрнаступу біля Добропілля. Вивільнені резерви можуть спрямувати саме на Червоний Лиман та Родинське. І саме ці ділянки будуть визначати хід подій на Дніпровському фронті.